У Кремлі останні кілька годин були надзвичайно напруженими не через події на фронті, а через публічне звернення Андрія Піонтковського, яке миттєво розійшлося російськими елітами і спричинило хвилю внутрішньої істерики. Те, що він озвучив, стало ударом не по армії, а по самій конструкції російської державності. Піонтковський заявив, що українців неможливо перемогти і що будь-яка стратегія Путіна, побудована на зламі української волі чи виснаженні суспільства, приречена. За 3 години після цього звернення в російських телеграм-каналах почався безлад, у Кремлі провели екстрені наради, а кілька пропагандистів отримали окремі настанови з інструкціями, як реагувати на його слова. Паніка була викликана не самим текстом, а тим, що Піонтковський сказав уголос те, що багато хто в Москві вже шепотів пошепки: Росія не здатна перемогти Україну і ніколи не була здатна. Підпишіться на канал «ПолітПрогноз», якщо хочете мати доступ до аналітики, яку намагаються приховати як у Кремлі, так і в багатьох західних кабінетах. Саме тут з'являється те, що інші коментують лише через тиждень. Піонтковський почав із очевидного, але для Кремля смертельно небезпечного твердження. Війна, яку Путін називає боротьбою за історичну справедливість, фактично перетворила Росію на державу, що втратила стратегічну ініціативу, контроль над майбутнім і здатність впливати на реальність. Він пояснив, що вся російська концепція війни будувалася на помилковому припущенні, ніби українці зламаються, злякаються, втечуть або погодяться на компроміси. Але за 2 роки стало очевидно інше. Українське суспільство не просто не здалося, воно стало сильнішим, ніж будь-коли, армія досвідченішою, а політична нація остаточно сформованою. Саме тому Піонтковський і сказав фразу, яка викликала в Кремлі справжній шок. Українців неможливо перемогти, бо вони не борються за політику, вони борються за існування. Для імперії це найстрашніший вирок, адже імперії завжди програють тим, хто бореться за право жити, а не за символи. Далі він перейшов до того, що в Москві намагаються всіляко приховати. Російський обвал уже розпочався. На думку Піонтковського, війна не просто виснажила Росію, вона розірвала внутрішній контракт між владою та суспільством. Країна входить у фазу нестабільності, яку приховують мобілізацією, репресіями і пропагандою, але від цього процес не зупиняється. Він підкреслив, що Росія зараз переживає не воєнну кризу, а системну, і ця системна криза вже не дозволить Путіну ні відновити ресурси, ні переламати хід подій. Піонтковський наголосив, що три ключові стовпи російської стратегії – чисельна перевага, енергетичний шантаж і очікування, що Захід втомиться, більше не працюють. Українська армія навчилася воювати технологічно, удари по російській інфраструктурі вивели з рівноваги цілі сектори економіки, а західна допомога, попри політичні коливання, стає дедалі більш структурною. І саме тут Піонтковський перейшов до найголовнішого. Росія програє війну не тому, що Україна сильніша, а тому, що сама Росія більше не відповідає власним імперським амбіціям.
Вона величезна територіально, але крихка системно. Вона має ресурси, але не має інституцій. Вона має ядерну риторику, але не має реальної здатності утримувати тривалу війну проти мотивованого противника. Тому звернення Піонтковського стало політичним землетрусом. Він уперше озвучив формулу, яку тепер обговорюватимуть усі аналітичні центри світу. Путін не просто програє війну, він її вже програв. Залишилося лише дочекатися моменту, коли це стане очевидним для нього самого. Піонтковський наголосив, що російська держава вступила в завершальну фазу свого існування як централізована імперська конструкція. Це не метафора і не перебільшення, а аналітична оцінка, що ґрунтується на кількох ключових процесах, які Кремль уже не здатен контролювати. Він пояснив, що найбільша ілюзія Путіна полягає в переконанні, ніби він продовжує керувати ситуацією, ухвалює рішення та визначає хід війни. Насправді ж, і це Піонтковський вважає критично важливим, Путіну давно перестали доносити правду, і руйнування вертикалі почалося саме з цього моменту. Замість реальної картини на фронті він отримує від генералів і спецслужб систематично відфільтровані доповіді, створені так, щоби зберегти посади, уникнути відповідальності та відтягнути неминуче покарання. Піонтковський підкреслив, що режим, побудований на страху, неминуче деградує до стадії ефекту кімнати з дзеркалами. Путін бачить лише відображення власних фантазій, а не реальність, яка розвалюється. Цей процес уже необоротний, бо він зруйнував головний елемент авторитарної системи – можливість ухвалювати рішення, що відповідають фактам. Саме тому, за його словами, російський фронт виглядає ззовні стабільним, але всередині повільно згниває. Піонтковський порівняв це з будівлею, яка ще не впала, але в її стінах давно зник метал, і тріщини, що на перший погляд здаються поверхневими, насправді пронизують усю конструкцію. Українські удари по російській інфраструктурі прискорили цю деградацію, бо оголили те, про що в Москві роками мовчали. Система не здатна швидко компенсувати втрати, не має мобільних виробничих потужностей і фактично живе в кредит, використовуючи залишки радянського потенціалу. Піонтковський підкреслив, що Росія сьогодні не воює, вона утримує ілюзію війни, ховаючи за словом наступ колосальні втрати, хаос у постачанні та відсутність бодай якоїсь стратегії. Бої за Покровськ, які Кремль намагається подати як прорив, насправді є доказом повної виснаженості російських сил, бо загарбник не здатний до операцій більше ніж на кілька кілометрів і зазнає катастрофічних втрат навіть у локальних штурмах. Особливо різко Піонтковський описав ситуацію всередині кремлівських еліт. За його словами, там уже давно йде боротьба між групами, які усвідомлюють неминучість поразки, і тими, хто вірить у пропагандистську реальність. Це не політичний конфлікт, це боротьба за виживання.
Саме тому критичні рішення не ухвалюються, питання мобілізації відтягується, а ресурси розкрадаються у ще більших масштабах. Усі готуються до періоду після Путіна, але ніхто не знає, коли цей момент настане. Найважливіше ж полягає в іншому. Піонтковський упевнений, що Росія вступила у фазу обвалу, і ця фаза не зупиниться сама по собі. Він підкреслив, що історично імперії рідко падають внаслідок зовнішнього удару. Вони падають тоді, коли внутрішня напруга перевищує можливості держави тримати владу. Саме це і відбувається зараз. Український спротив став каталізатором процесу, але руйнування відбувається в самій Росії. За його оцінкою, завершення війни може настати раптово. Саме так падають системи, що втратили здатність функціонувати. І в цьому полягає головна причина, чому звернення Піонтковського спричинило ажіотаж у Кремлі. Він не прогнозує повільну поразку, він говорить про раптом, про обвал, про той момент, коли система, яка ще вчора видавалася міцною, розсиплеться всього за кілька днів. Піонтковський наголошує, що кінець війни не буде схожий на традиційні мирні процеси, де сторони зустрічаються, погоджують умови, підписують документи і формально оголошують завершення бойових дій. У цьому конфлікті такий сценарій неможливий, бо одна зі сторін, Росія, не є здатною ні до чесних переговорів, ні до дотримання домовленостей, ні до фіксації реальності. Саме тому Піонтковський стверджує, війна завершиться не угодою, а колапсом. І це найгірша новина для Кремля та найкраща для України. Фінал, на його думку, виглядатиме як низка неконтрольованих подій, у яких російська держава втратить можливість підтримувати фронт, забезпечувати мобілізацію, оплачувати військові програми та керувати силовими структурами. Це буде не відступ, а розрив, не переговори, а втрата можливості діяти. Не мир за столом, а мир через падіння режиму. Він особливо підкреслює, Україна не просто стоїть, вона ламає хребет державі, яка не витримує власної брехні. Піонтковський пояснює, що ключовим фактором стане не прорив ЗСУ на конкретній ділянці фронту, а момент, коли російська армія перестане отримувати елементарні ресурси – пальне, артилерію, електроніку, ремонтні запчастини, бо це вже сьогодні забезпечується на межі. Удар по логістиці, який триває останні місяці, має накопичувальний ефект. З кожним тижнем з'являються мляві ділянки російських позицій, де оборона тримається лише за інерцією, але немає внутрішнього забезпечення. Саме тут, каже Піонтковський, стане очевидно, Росія не контролює війну, вона лише намагається відстрочити визнання поразки. Те, що для українців стане довгоочікуваним проривом, для Москви буде шоковим зламом. Лінія фронту почне рухатися не тому, що українська армія раптово отримала надпотужну перевагу, а тому, що російські війська перестануть виконувати накази, підрозділи почнуть хаотично відступати, а командування втрачати керування. Система, яка роками працювала на страху, у момент обвалу перестане виконувати свої власні правила, і це стане точкою неповернення.
Піонтковський підкреслює: так падають імперії. Вони не гинуть на полі бою. Вони гинуть, коли внутрішній механізм більше не здатен обслуговувати власні амбіції. І саме тому він говорить про кінець Росії не як про політичну поразку, а як про структурний крах, у якому війна стає останнім каталізатором, а не причиною. У той же час він пояснює, чому українців неможливо перемогти. Нація, яка знає, що відступ означає зникнення, не може бути зламана. Українська армія не воює за кордон на карті. Вона воює за можливість існувати. Українське суспільство не обговорює, чи варто продовжувати боротьбу. Воно розуміє, що альтернативи просто немає. Саме це, каже Піонтковський, робить Україну нездоланною. Війна для українців – це не вибір, а умова виживання. І тому жодна імперія не може перемогти країну, яка бореться за життя, а не за політичні формули. У фіналі свого звернення Піонтковський уперше сформулював те, що в Кремлі бояться почути вголос. Путін програв війну в момент, коли українці відмовилися зламатися. І тепер Росія валиться не під ударами зовнішніх сил, а під вагою власної деградації. Це не прогноз на роки, це процес, який уже триває і який, за його оцінками, незабаром стане публічно очевидним. Саме тому в Кремлі паніка. Саме тому звернення Піонтковського назвали ударом по системі. Саме тому російські пропагандисти намагаються робити вигляд, що нічого не відбувається. Бо Піонтковський сказав ключове: Україна стоїть, а Росія падає. І в цьому кінець війни.